Володимир Дмитрович показує свої запаси. Тут дуб, акація та граб.
Заготовляю, ще буду заготовляти, це я той однішній осталось, і ще буду в цьому году заготовляти.
Він власник бару й будівлю опалює деревиною. Каже, це дешевше, аніж електрикою.
Зараз вербу буду брати, бо вона два рази дешевша, і вона не засоряє ди- димоходи. Машина нарубаних дров е, дванадцять тисяч. Ну, якщо брати е, не рубані, а метровки брати, і по вісім, ну, то лучше вигодніше брати по вісім, е, самому перерубати, попиляти.
Ціни на дрова від черкаських лісгоспів цьогоріч зросли в середньому на три-п'ять відсотків проти минулорічних, розповідає менеджерка центрального лісового офісу Наталя Сегеда.
Збільшилася ціна на паливно-мастильні матеріали, тому тут, звісно, є пояснення. Загалом ціна одного кубометра дров твердої породи в межах дев'ятсот тридцять гривень, тисяча гривень, залежно від філії, на м'яколистяні в межах семисот гривень.
Кампанію з продажу дров лісівники анонсували на початку літа, аби скоротити черги перед початком опалювального періоду.
Функціонує такий сервіс «Дрова є». Це інтернет-магазин. Також через інтернет можна звернутися, залишити заявку і придбати дрова через інтернет.
За цей час, говорить Наталя Сегеда, реалізували вже сто шістдесят п'ять тисяч кубометрів. Частину купило населення, частину відвантажили для Збройних сил України. Тетяна Рева, Марія Гаврилян, Максим Шевченко та Олег Кураш. Суспільне новини Черкаси.